У селі Острів трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Водій вантажівки під час повороту зіткнувся з іншим транспортом. У результаті удару травму отримала 15-річна пасажирка. Її госпіталізували до медзакладу. У ніч з 4 на 5 липня у Тернополі в травматологічному відділенні загорілося ліжко разом з пацієнтом. Працівники лікарні спробували загасити пожежу самостійно, проте не змогли та викликали рятувальників. Після того, як вогнеборці загасили вогонь, на ліжку в палаті виявили тіло чоловіка. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що чоловік лежав у лікарні з травмою ноги. Ходив мало, а тому інколи, ховаючись від лікарів, курив у ліжку. Під час пожежі разом з потерпілим у палаті був ще один пацієнт, але він не постраждав. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння у ліжку. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Працює поліція, якщо не відкриєте двері, буде зламано.
Поліцейські Тернопільщини викрили чоловіка, який переправляв ухилянтів через державний кордон. Підозрюваний за 2 місяці вивіз з України 13 осіб. Інформацію про те, що житель Тернополя допомагав військовозобов'язаним тікати з України, надійшла до оперативників міграційної поліції від прикордонників. У ході досудового розслідування слідчі поліції встановили, що підозрюваний ще у серпні 2022 року отримав ліцензію на міжнародні перевезення вантажів великогабаритним транспортом. Ліцензія була дійсна впродовж 3 місяців.
Під час документування вказаного злочину було доказано зловмиснику 13 фактів, у яких він сприяв незаконному перетині кордону.
Він шукав охочих виїхати з України через знайомих, вносив їх у відповідну базу другими водіями та, перетнувши кордон, залишав на території Євросоюзу.
Ну як яким чином? Нормально?
Поясніть, як це робиться. Ні, ну
Зараз я не можу пояснити, як це робиться. Я зараз в стресі.
Зібравши достатньо доказів, слідчі під процесуальним керівництвом обласної прокуратури за силової підтримки бійців спецпідрозділу провели обшуки за місцем мешкання фігуранта, вилучили мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та «Мерседес-Бенц». Встановлюють слідчі, в яку суму підозрюваний оцінював свої послуги.
За даним фактом фігуранту було оголошено про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України.
Обрали йому й запобіжний захід – арешт з правом внесення застави у розмірі 240 тисяч гривень. Слідчі дії тривають.